Так, слідуючий агрегат, Юпітер 5. Той, що я розказував, що я фактично ним їздив. Тобто, ну, такі мотоцикли, з усіх мотоциклів у нас раніше було, ну, на початок війни у нас було 60 іжів. Вот. І з тих 60 іжів дим бачив я буквально з трьох-чотирьох, в тому числі з цього. Ну, тобто я на ньому їздив. Я на ньому їздив. Все, він працював нормально. Єдиний нюанс получився. Получився нюанс такий, що генератор, я сказав, як ми мінялися, дуже вигідна була для нас обмін на К-750. Генератора хлопці захотіли того такого з датчиком Холла саме з цього мотоцикла. Взагалі генератор до нього є, кришка є, сідушку, ну я вже розказував, сідушку, колеса, резину. Це колесо, до речі, вже переднє колесо це на вашій планеті. Вот, ну то не проблема. Колеса в нас є, можемо підібрати або з інших мотоциклів, або окремо знайти, то не проблема. Сідушку, ну тільки з цього мотоцикла не візьмемо сідушки, бо вона його якби рідна з тієї планети. А так можемо і цю сідушку вчепити. Вот. Або цю, ну сідушок небагато. Сідушок осталося більш-менш цілих ще три. Вон там ще одна закопана є. Вот. Так. Поки що оце про цей Юпітер п'ятий, ну, така техніка.